Пропоную вашій увазі е, мототрактор Кентавр двісті B. Нова поставка. В принципі, нічого не змінилося. Як і на нових сто шістдесятках B N, бардачок перенесли на захист ремнів. Зробили круглі крила. Крила, ну, кращі, чим були перед цим. Передні також маємо. По В технічному плані нічого не змінилось. Насос ен ша виведений від ремня від маховика. Генератор захований під капотом, щоб на нього грязь не летіла. От так от. Генератор, доступ до акумулятора. Тут у нас заливається охлаждающая жидкость. Тут заливається пальне. Вихлопна труба нержавіюча. Ключ маси. Двигун стоїть одинадцять нуль п'ять. Е, номінальна потужність виходить у нас вісімнадцять кінських сил, максимально двадцять. Передні колеса шість на дванадцять, задні широкі дев'ять і п'ять на шістнадцять. Отака у нас нова цікава задня оптика, додаткова фара. Бачок перенесений вже з крила на раму, бо обично він там болтався дуже сильно. Через деякий час треба було його все рівно переносити або чимось підсилювати. Три приводних ремня, додатковий вільний паз, стандартна навісна система мотоблочного типу під палець і гідроциліндр для навісного обладнання, для навісного механізму, який буде підіймати нашу фрезу чи все, що на ній навішано. В комплекті ЗІП, книжка по експлуатації, керівництво по експлуатації на дану модель. Все українською мовою, все доступно, все зрозуміло. Повітряний фільтр з циклоном. По приборній панелі нічого не змінилося. Датчик температури, датчик масла, амперметр з лічильником мотогодин. Як і на сто шістдесятках нових, декомпресор виведено поближче до керма, щоб було краще, зручніше ним користуватися. Ручка газу.
Ручник є, блокіровка, повишені, понижені, трьохступенчата коробка з понижаючими. Тормоз у нас спарений, педаль тормоза спарена. Ну, можна її розімкнути і окремо кожним колесом заднім тормозить. Два тормозних барабана стоїть. Отака довгоочікувана модель. Хто хотів собі потужніше, будь ласка, маємо на складі кентавр двісті B. По габаритам колія передня регулюється ступенчато. Зараз вона стоїть на найменшому. Так, колія по центрам у нас дев'яносто п'ять. Передня. Колія задня по центрам сто п'ять. Колеса ще можна трішки, буквально п'ять сантиметрів здвинути, або ж розширити колію. Кому цікава така техніка для дому, для свого господарства, обробляти город чи невеличкий пай, будь ласка, маємо для вас кентавр двісті B.